Як жив український народ. Михайло Грушевський. Читає Артем Окороков. У цій унікальній книжці, написаній видатним українським ученим, письменником і політичним діячем Михайлом Грушевським, стисло і доступно, надзвичайно колоритною мовою розповідається про невмирущі сторінки нашого героїчного минулого, про споконвічні устремління українського народу до волі та справедливості, про тернистий шлях до незалежності. Надзвичайно переймаючись тим, що українські землі постійно ділять між собою сильні держави, автор закликає українців єднатися і окреслює напрямки розвитку різних сфер життя в Україні. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Тарас Шевченко. Народ наш живе на Україні вже дуже давно. 1200 або 300 літ тому, 600 або 700 літ по Різдві Христовім, жили вже наші люди мало не по цілій Україні, як і тепер. Власна держава – велика сила для всього доброго. Треба тільки постаратися, щоб у ній був добрий лад. Михайло Грушевський. Глава перша. Про наш край і народ. Наші люди займають великі краї. В один бік над Чорне море, в другий на Кавказ, над Кубань, в третій над Прип'ять та Буг і в гори Карпатські за російську границю. Все живе наш народ, наші люди. Здовж буде того краю верстов більше як 1000, а вшир верстов на 500, на 600. Більша частина нашої землі в російській державі, губернії Київська, Подільська та Волинська, Чернігівська, Харківська та Полтавська, Херсонська та Катеринославська й інші околиці, де живуть наші люди. В Холмщині, на Бесарабії, в Таврії, на Кубані та по других місцях. Але є ще чимало нашого народу також і за російською границею. В Австрії більший край, що займають там наші люди, зветься Галичина, з великим городом Львовом, а поменший Буковина, там же коло Галичини, де город Чернівці. І на Угорщині під горами Карпатськими, де городи Ужгород, Унівар і Мукачів, теж наші люди. Всього було нашого народу більше як 30 мільйонів. З того в Росії більше як 25 мільйонів. А багато розійшлися з свого краю далекими світами. Живуть у Сибіру, у Туркестані, в Америці цілими селами або й по кілька, по кількадесят сіл.
Sample complete. Ready to continue?